Козероги, ваш таророзклад на найромантичніший місяць зими. Нарешті у нас скоро весна, скоро прекрасна погода, настрій. І у нас, звісно, дуже, окрім романтики, у нас дуже епохальний місяць. У нас там дуже багато астрологічних подій, які закладають нам цикл на 7 років, на 14 років, на 3 роки, а деякі навіть на 18,5 років. Тому лютий – це той місяць, який кардинально змінить нас і закриє назавжди двері в щось старе, в те, про що всі говорили. От починається нова епоха. От вона починається з лютого. Там ще й китайський новий рік, тому буде весело. І зараз ми подивимося на двох колодах. Це моє улюблення Lovely Ladies Tarot. Ми будемо дивитися всі сфери життя тут. І тему кохання ми будемо дивитися на джазовій колоді. Тому у нас лютий починається з повні, повня в Леві, вона завжди епатажна, вона завжди екстравагантна, дуже багато може бути емоцій, дуже багато хто захоче відстояти свою думку. Тому тут важливо не сильно себе налаштовувати на щось або проти чогось. Плюс дуже класно вкладати цю енергію в щось дуже таке корисне для вас, наприклад, в спорт. Так, давайте дивитися вашу загальну енергію місяця. Сімірка пентаклів, у нас прекрасна карта, сімірка пентаклів – карта очікування, причому фінансова карта, ресурсна карта. А сімірка пентаклів нам вказує на те, що ви зможете протягом цього часу накопичити ресурси, тому що січень у нас був досить виснажливий місяць і в фінансовому плані, і в емоційно-психологічному плані, і в плані ресурсів, таких як світло, тепло, настрій. І, в принципі, все це разом взяти. Лютий для вас буде місяцем накопичення. Плюс до того те, що ви зможете, в що ви захочете інвестувати, це може бути інвестування в себе, це може бути інвестування, там, наприклад, в якусь нерухоме майно, або в якісь знання, або в якісь навички. Це все дасть дуже круті плоди ще не в лютому, але згодом. Тому все, що вам прийде якась ідея, обдумайте її і робіть. Причому робіть це в першій половині місяця, тому що в другій у нас ретроградний Меркурій, і там не варто займатися жодними починаннями. Дивимося тему фінансів. У фінансах ви імператриця. До речі, хто ще не подивився ваш розклад на рік, дуже рекомендую, у вас там найкращий розклад з усіх знаків зодіаку. Імператриця – карта достатку, тобто, в принципі, і у вас тут вау, по фінансам у вас колесо фортуни, фінансова удача на вашій стороні.
Плюс до того ми бачили сімірку пентаклів. Сімірка пентаклів – це карта ресурсів, які ми можемо вкладати. Отже, у нас може і є надлишок цих ресурсів. Сил, часу, грошей. Ресурс у імператриці величезний. Це у нас така матінка природа. От уявіть, що в фінансовому плані у вас будуть відкриті всі можливості. І якщо ви навіть вирішуєте змінювати роботу, починаєте розсилати резюме, можливо, ви ще не отримаєте класного оферу в лютому, але ви отримаєте його згодом. Або, наприклад, вкладаєте в своє навчання і дуже круті результати ви отримуєте згодом. Дивимося, робота, власна справа, навчання, у кого яка це сфера життя. Дивимося там, що вас чекає. Десятка мечів. От. <laughs> Дивіться. І знову колесо фортуни на дні колоди. Ви ж бачили, я їх перетасувала. Десятка мечів, карта завершення. Тобто, от бачите, все ж таки про роботу, про завершення можете звільнитися, можете перейти на іншу роботу, можете взагалі змінити сферу. Ну, якось це вас вже обтяжує, те, чим ви займаєтеся. Можливо, ви вирішите закрити вашу власну справу, або ви завершуєте якесь навчання, яке фінансово вам може вже починати приносити плоди. А десятка мечів – карта такого, можливо, навіть болючого завершення, але тут такий, знаєте, пластир, який треба відірвати. Ви довго могли не зважуватися на це, і це вам, знаєте, коли ми самі в щось не йдемо, Всесвіт нас підштовхує, і іноді навіть такими не дуже приємними методами. Але це треба було ще раніше зробити. Ви знаєте, що ви достойні більшого. Так, дивимося тему здоров'я, що там вас очікує. Але в козорогів зазвичай дуже хороше здоров'я. Карта Верховна Жриця. Карта Верховна Жриця – карта таємниці, карта вагітності. Можете хтось дізнатися про вагітність, тому що часто у нас Верховна Жриця, у нас карта вагітності. Можете відвідувати спеціаліста, може ви зробите чекап організму і там щось може виявитися, якийсь там дефіцит вітаміну Д чи щось таке. Тобто тут можуть бути візити до лікаря, але не з огляду на те, що вас щось тривожить, а скоріш за все планово, де може проявитися якісь маленькі нюанси. Тому все-таки, якщо ви плануєте такий чекап, от у вас дуже позитивна карта на дні колоди, у нас карта зірка, карта здійснення мрій, тому якщо для когось це була вагітність, це була мрія, то вона обов'язково здійсниться. Але в цілому це карта хорошого здоров'я. Так, дивимося особисте життя, а потім ми повернемося подивитися пораду на місяць. А шестірка пентаклів, і у вас тут на дні колоди лицар мечів. Шестірка пентаклів, що в театр можете піти на 14 лютого, або от по лицарю мечів ви можете зустріти в якомусь публічному місці вашого лицаря мечів. Лицар мечів дуже такий, знаєте, його одразу видно, він дуже такий говірливий, душа компанії, завжди про всіх все знає. Ну, якщо це місце знайомства, то тут у нас буквально може бути театр. Або якщо ви в парі, то шестірка пентаклів – це карта, яка вказує на те, що скільки ви вкладаєте в свої стосунки, стільки ви отримуєте. І якщо ви чогось не доотримуєте, в першу чергу подивіться, що ви не додаєте, тому що це карта взаємообміну. Але це ще й карта подарунків, тому чекайте на 14 лютого прикольний, класний подарунок, про який ви мріяли. Так, і давайте подивимося пораду на лютий. П'ятірка пентаклів. Не думайте, що у вас бракує ресурсів. Бачите, у нас тут у вас випали тільки, ну, десятка мечів і тільки пентаклі. Шестірка пентаклів, сімірка пентаклів, тепер п'ятірка пентаклів. І не думайте, що у вас немає ресурсів. Ніби ви знаходитеся в кризі, да, якщо це, наприклад, стосується роботи і вас звільнили. І ви хочете провалитися в якусь депресію, апатію чи щось таке, не варто цього робити, тому що насправді у вас є дуже багато невивільненого ресурсу і нерозкритого потенціалу. А те, в яких умовах ви зараз знаходитеся, але це не виправдання, не дає вам його розкрити. Тому, якщо ви почнете над цим працювати, ви обов'язково досягнете нових висот, особливо у фінансовому плані. Тому все, що відбудеться в лютому, навіть якщо це неприємно, воно буде на благо вам, і через півроку можете передивитися це відео і зрозуміти, про що я. Ось такий у нас розклад, а я вас люблю, цілую. Романтичного вам лютого. Підписуйтесь і для особистого розкладу пишіть мені в Директ.